Дорогі друзі, сьогодні хочу розповісти вам рецепт, як лікувати стовбняк. У рану під час копання городу може потрапити мікроба стовбняка. Через 2 дні сильний біль у рані, змикання пальців. Це тяжке захворювання. Треба йти робити протистовбнячі щеплення, бо настануть судорожні приступи. Температура може досягти 42 градусів. Закінчується смертю. Перве. Нарвати свіжої трави, перстачу гусячого, одну чайну ложку трави варити в склянці молока, пити гарячим 3 рази на день. Знімає судороги. Варити щоденно перед прийомом. Довго. Краще йти у лікарню робити щеплення. Перстач гусячий, російською лапчатка гусиная. Росте на луках, сонячних місцях, поїдають гуси, качки, цвіте влітку жовто. Сироватка протистовбняча.